Нарешті ми дісталися нашої третьої домівки. Тут все трошечки по-іншому, як в перших двох. Це вже мої продукти. Сервант. Це кухонна частина. Ну, все, що нам треба, тут є. Тут є де приготувати їжу, тут є де розігріти булки, є чашки, є всякі тряпки, щоб мити посуду, мити посуд. Сам посуд є тут. Місце. О, куча всяких приправ, щоб мало не було. Хлібниця є. Щось таке тут є радянське в цій квартирі. Соль, кава і так далі. Тостер, кофейна машина. Тут також є тарілки. Ну, три дні якось виживемо. <laughs> Дивіться, скільки чашок тут є. Телевізор, вентилятор, тобто багатенько всякої ерунди. Із вікна ми бачимо озеро. Ні, тут розумієте, які, які тут жалюзі? Вони знаходяться між вікнами і їх можна тільки повернути. Отут от вони, бачите? Їх не можна ніяк прибрати. Відкрите вікно, і тут є озеро, і є невеличкий приватний причал. Дуже багато якихось старовинних меблів страшненьких. І отут наша спальня. Я не очікувала, чесно кажучи, такого стану. Чогось я бачила все світлим. Ну, прийдеться тут побути. Є ще праворуч кімната, де знаходяться різні речі. Тут кімната, де знаходиться стиральна машинка, різна хімія, туалет і душова. Ну, все не так, як в тих перших двох квартирах було. І отут сауна. Сауна є скрізь.
<laughs> Отут каміння для сауни. Я гадаю, що ми проведемо тут непоганих три дні, хоча тут все не так, як я очікувала. Цей раз ми ночуємо у цьому будинку. Як ми тільки що почули, він з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року побудови, тобто п'ятдесят вісім років йому. Тут у них є приватний пляж, в когось є катер там. Є отака бесідка, в якій вони можуть собі погрилити сосиски чи якесь м'ясо. Тут є дерево, тут є всі причандали, які треба для шашлику, для жаріння риби, чи грилення, чи як його там назвати. Мій щасливий чоловік, який улибається. Мабуть, до кожної квартири відноситься якийсь невеличкий човен, бо тут вони розкидані на траві. А там чи вудочки, чи, чи якісь інші пластикові бокси, чи щось, якісь круги надувні, щоб діти могли плавати, чи вчитись плавати. Тут трохи затоплений човен. І маслюків тут до хера можна косити косою. Дивіться скільки. От там над трамполіном наше вікно. Ще дві ночки. І, і все, і тут ми теж вже відбули. Тут дуже багато різних грибів, але невідомих, неїстівних. І клюкви. Чорниці не бачу, а клюкви море. І це десь сто метрів від квартири. Вже осінь, друге вересня. Павутиння таке на вересі. Неїстівний. Ще кілька хвилин пройшли про узбережжя цього озера. І знову побачили такий гриль-плац. Тут тихо, ідилія від квартири сто метрів. Ну.
Якби вода трохи не колихалась, ніхто б мені не повірив, що я в лісі. Чи я в великому місті Тампере. <laughs> Це біля Тампере.